Була така ідея, що треба з нього зробити перший в нашій області інклюзивно-ресурсний центр мобільний. От, тому він нам і знадобився, став у нагоді цей автобус. Так, підібрали обладнання, яке необхідно було для того, аби оснастити його. Враховуючи те, що має таку підвищену прохідність, він може доїхати і до більш віддалених сіл, містечок нашої області, в тому числі і тих, які нещодавно були деокуповані українськими збройними силами.
Сьогодні в цьому мобільному інклюзивно-ресурсному центрі якраз і зібрані всі види навчально-методичного забезпечення, за допомогою яких фахівці можуть обстежити дитину і виявити, які саме вади має ця дитина, які форми допомоги педагогічної, психологічної, може і медичної ця дитина потребує. Це перший, поки що єдиний такий автомобіль. Сьогодні дійсно проєкт оцей «Безбар'єрна освіта», він має працювати.
Це пісочна терапія, як ми кажемо, для дітей дуже е, корисне. Це, звісно, і дрібна моторика, і тактильні відчуття, е, і е, більш, е, звісно, це починається з дошкільного віку, більше для діточок дошкільних, але е, далі по віку також можна використовувати. Е, дивіться, скільки тут всяких приладів, які можна використати для того, щоб дитинку спочатку обслідувати, а потім і використати вже і з якимись навчальними чи розвивальними потребами. Також у нас сортери, є тут у нас магнітний конструктор, це іграшки тактильні, музичні і шумові іграшки. Це все також для діточок, які приходять і працюють потім з цим матеріалом за допомогою логопеда чи психолога, чи дефектолога.